Привіт, це програма «А ми до вас». І сьогодні ми з вами знаходимося у Рівненському міському парку, де домовилися про зустріч із головою громадської організації «Громадський контроль» Дмитром Якимцем. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Добрий день.
А ми до вас.
В обідній час.
Я рада, я рада вас бачити.
Навзаєм.
Пане Дмитро, ви, ми домовилися з вами зустрітися у Рівненському міському парку. Чому саме це місце ви обрали для нашої зустрічі?
Тут гарно, тут затишно, тут природа. Тут затінок є, врешті-решт, тому що сьогодні маємо тридцять три градуси на вулиці.
А як взагалі, ви часто тут буваєте?
Намагаюся часто бувати. Маю меншу доцю, яка дуже любить атракціони, вона сюди приходить часто і, ну, змушує мене принаймні кожну хвилину, там, тато, коли підемо в парк, коли підемо в парк.
Менша доця – це скільки їй років?
Їй сьогодні шість років.
Шість років. А є ще старша, так?
Старшій доці п'ятнадцять.
п'ятнадцять років. Тобто різниця дев'ять років у віці, так? Виходить, що одна дочка у вас ходить до дитячого садочка, а друга вже в школу, так?
Вже першого вересня менша піде в школу, а старша вчиться в Рівненській українській гімназії.
Так, а вже.
Через два роки буде випускницею.
А скажіть, у котрій годині ви повертаєтесь додому?
Як коли, але, ну, раніше сьомої, восьмої я ніколи не приходжу додому. До прикладу, вчора я попав додому о двадцять другій тридцять. Багато зустрічей, багато роботи іншої, і воно буває затягує, що навіть дивишся на годинник і сам дивуєшся.
А ви собі не докоряєте в тому, що ви недостатньо часу приділяєте дітям і дружині?
Ні, ви знаєте, докору як такого немає, тому що я намагаюся компенсувати ті речі більш такими сімейними, глибокими зв'язками. Якщо у нас є вихідні, або там вільна хвилина, або що, очевидно, воно використовується для сім'ї. Я намагаюся іншими речами, більш глибокими, аніж просто час, компенсувати те, що ми можемо там мало часу проводити разом.
Коли у вас з'являється, ви кажете, вільна хвилина, вона, я так розумію, буває дуже рідко, так?
Угу.
То цю вільну хвилину ви намагаєтесь використовувати, провівши час з сім'єю, чи все ж таки, ну, іноді бувають такі моменти, коли хочеться побути наодинці з собою?
Ні, з сім'єю це найкращий варіант, найкращий. А наодинці з собою, ви знаєте, для того, щоб десь там е, сконцентруватися, подумати про якісь речі, прийняти рішення, швидкі тим більше, ну, достатньо буквально трошечки часу абстрагуватися, подумати серйозно і дійти до якогось певного висновку.
А для чого все-таки не вистачає часу? От для яких речей вам не вистачає часу?
Сьогодні мені абсолютно не вистачає часу на відпочинок.
А дружина ваша теж не відпочиває, чи їй все-таки вдається?
Час. Ну так, виходить так, що через те, що я не можу поїхати, сім'я без мене теж не хоче їхати. Хоча, очевидно, ми дітей відправляємо вже там по таким дитячим індивідуальним програмам, ось, чи то там в садочку, чи то там в школі. От. А так, щоб сім'єю, ну, не вдається. Десь як максимум ми можемо вирватися в Карпати на декілька днів, або десь їдемо на Полісся, на озера.
Більше по Україні відпочиваєте, так?
Ось. Так, так.
Скажіть,
Ні, ну хоча раніше їздили там, наприклад, на море, ми теж... Я, до речі, жодного разу не був за кордоном на морі. Ані в Єгипті, ані в Турції.
справді?
Жодного разу за все своє життя.
І, а виникало таке бажання?
Бачите, я часто буваю за кордоном, але це не є поїздки для того, щоб відпочивати. Мені то набагато цікавіше, аніж поїхати. Ну, хоча теж, звісно, що хочеться, але якось так сталося, що ну, просто не було можливості такої.
А з чим пов'язані ваші поїздки за кордон?
Це є спілкування, це є дуже багато широке коло знайомств, друзів, які живуть там. Є партнерські організації у нас у громадського контролю. Сьогодні дуже багато ми співпрацюємо із людьми, які готові надавати допомогу благодійну Україні. Вони це роблять за допомогою нашої організації. Ми їздимо, налагоджуємо ці зв'язки. Такі зв'язки налагоджені вже із Швейцарією, із Польщею досить активно. Тому по роду такої діяльності доводиться часто їздити.
Тобто ці поїздки, по суті, пов'язані з вашою роботою, так?
Фактично так. Фактично з роботою, або, як буває таке, що для розширення кругозору, але це не є такий чисто відпочинковий тур, це десь обов'язково якісь зустрічі, розмови.
Але все ж таки, от чи вистачає часу, щоб зустрітися з друзями, наприклад, випити пива?
Знаєте, так, зустрітися з друзями, випити кухоль пива або по сто грамів горілки, час, часу бракує, але ми його знаходимо. <laughs> Тому що це теж, ну, просто необхідна річ, да, ну як.
Іноді хочеться, правда?
Друзі, це ж теж така моральна віддушина, такий тил, яких, ну, не можна втрачати. Є у нас певні традиції, скажімо, там щоп'ятниці я з друзями, з найближчими своїми, ми зустрічаємося в бані, в сауну ходимо. Це теж у нас такий от ритуал. У нас є вечір п'ятниця, це є такий чоловічий день, коли ми йдемо, і це вже повністю наше, там десь в більярд граємо, десь в бані.
Дмитро, ви сьогодні займаєте досить таку активну позицію у Рівному. Ви ведете активне громадське життя. Скажіть, в дитинстві, якою ви були дитиною? Такою ж самою активною?
Ну, мама розповідає, що зі мною важко було справитися до трьох років, коли от діти такі гіперактивні. До речі, в мене молодша дочка так само зараз, приблизно в такому самому стані.
Тат, в тата вдалася, так?
Напевно. А взагалі, от якщо пригадати, я закінчив школу з відзнакою, але мені не дали золоту медаль, дали срібну, тільки тому, що в мене не було зразкової поведінки.
Чи була у вас якась така дитяча мрія?
Колись я мріяв стати військовим. Треба пошукати в себе в сімейних архівах. Навіть ми якийсь, по-моєму, якийсь твір писали в школі про те, ким ми мріємо стати, і там я писав про військово-морський флот.
Так.
От. Напевно, це було викликано тим, що я дуже люблю, щоб був порядок, щоб була відповідальність. Я дуже люблю, коли все відбувається справедливо, коли немає якогось там самодурства, коли є чіткі правила, за якими має працювати абсолютно все. Це сьогодні я вже можу проаналізувати і зрозуміти, чому в мене була така мрія. Але життя склалося так, що пішов на іншу ниву.
Але чому не, не стала військовим моряком?
Ну, бачите, я закінчив школу в дев'яносто другому році. Це був повний крах вже Радянського Союзу, Україна тільки формувалася. Економічно це була просто катастрофа тоді. Ось. І, власне, тоді було прийнято рішення, і я вступив в Львівський торгово-економічний на міжнародні економічні відносини. Це було дуже перспективно. Ну, я принаймні тоді вбачав в цьому величезний рух вперед і можливості на майбутнє для себе особисто, тому що це цілий пласт був не задіяний абсолютно. Це була ніша ринку професій, яка тоді була абсолютно пуста, і я був впевнений, що саме ці речі треба будуть в нашій країні.
Ви рано, досить рано втратили свого батька. Вам було дев'ятнадцять років, так, коли його не стало.
Так.
Скажіть, чи змінилося ваше життя після того?
Так, звичайно, змінилося, тому що батько був справді головою сім'ї, і все фактично було зав'язано на батька. Батько, на жаль, помер раптово, і тому все змінилося абсолютно. Це був дев'яносто четвертий рік, знову ж таки, ситуація в країні не була особливо змінена. Ось, ну, в порівнянні з дев'яносто другим роком. Будучи студентом тоді другого курсу, я стикнувся з тим, що фактично мені треба було, окрім навчання, дуже сильно думати про те, як просто прохарчуватися. Тому приходилося вже тоді десь іти, щось робити, те, що приносило кошти. Це, до речі, було і робота вантажником, потім комерційна невелика така робота, десь щось у Львові. Там ще тоді була така незрозуміла ситуація, міг купити, привезти до себе додому, чи на ринок торговцям, чи сам продати його. І за рахунок цього там декілька тих тоді ще купонів вдавалося заробити, і за рахунок цього добратися зі Львову додому раз на тиждень, і у Львові там, наприклад, мати вже хоча б на якісь найменш, <clears throat> вірніше, найбільш необхідні продукти, мінімальні, для того, щоб студент <laughs> міг нормально жити, нормально сприймати науку, яку йому дають, і закінчити врешті-решт вуз.
Скажіть, на вашу думку, які риси характеру ви успадкували від свого батька?
Певно, найбільша совісність. Бо зараз от ті люди, які знали і працювали з батьком, вони кажуть, що це була людина, яка не могла відмовити в допомозі. І, власне, те саме я в собі відчуваю, не тільки стосовно там своєї сьогоднішньої роботи. Десь буває, хтось звертається, сьогодні багато звернень там і за якусь матеріальну допомогу. І воно, ви знаєте, так якось через середину проходить, тим більше, коли людина звертається з тим, що дійсно йому ну просто вже нікуди йти і ні в кого просити. Дехто каже, що це недолік, те, що ти переймаєшся так сильно всім тим, що тебе оточує, ну, власне кажучи, і якимись проханнями від людей. Я вважаю це чеснотою.
Ви сказали, що це, на вашу, ну, на, на думку багатьох людей, це є недолік. Чи є у вас недоліки?
Та, звісно, є, як в кожної людини.
Які?
Ну, як які? Ставиш собі, наприклад, будильник там на пів сьомої чи на сьому ранку. Ну, так хочеться його виключити, закинути десь далеко, невідомо. Та?
Мабуть, не тільки у вас такий недолік.
Тобто оці, ну, напевно, так.
Десь буває те, що собі нагромоздиш тої роботи, все, ну, навалиш, десь відкладуєш, відкладуєш замість того, щоб її поступово робити. Тобто є такі моменти, які десь щось, ну, я думаю, що вони притаманні більшості людей.
Чисто людські такі моменти, правда?
Так, так. Але ж це, я вважаю, такі дрібні недоліки, які взагалі загальної картини абсолютно ніяк не псують. Саме основне, що вони є підконтрольними.
Це добре.
Тетяна, є така пропозиція. Маємо обідню пору, але через спеку, можливо, обід там чи борщ гарячий буде недоречним.
Так.
Є пропозиція морозива або кава зайти, от є кафе в парку.
Хороша пропозиція, я ніколи не відмовляюсь від пригощань.
Все супер, ідемо.
Домовились. Так, дякую. Ось кава, водичка.
І водичка.
Дякую.
Прохолодна.
Дякую.
Що в таку спеку не може не радувати.
Кава з вершками, м, таку, як я люблю. Дякую. Дякую.
Дякуємо.
Пане Дмитро, ви досить рано втратили свого батька. Скажіть про те, які стосунки у вас сьогодні з вашою матір'ю?
Для будь-якої людини мама – це святе. Так само і для мене. Слава Богу, мама живе, мама ще працює у мене, вона в Сарнах живе. І, ну, звісно, мама – це святе, цим все сказано.
Кажуть, як чоловік ставиться до своєї матері, відповідно, він так ставиться до своєї дружини. У вашому випадку це так?
Моя дружина – це жінка, яка народила мені моїх дітей. Звісно річ, навіть за це це вже є великий подвиг, за це, тільки за це вже можна любити, шанувати і оберігати мою жінку до кінця життя.
У вашій сім'ї головна дружина чи ви?
Звичайно, я.
Як це проявляється?
Ну, основні глобальні рішення приймаю я. Звісно річ, що дружина, ну, намагається впливати на ці процеси, десь трошечки допомагати, десь трошечки направляти на той шлях, який, ну, для неї найбільш прийнятний.
Повертати в правильне русло, як і кожна жінка, мабуть, так?
Може бути, може бути. Ну, але, власне, звісно річ, що остаточне рішення за мною. Хоча, ви знаєте, нам за роки спільного життя вдалося досягти того такого симбіозу, що ми вже мислимо в одному напрямку, приблизно однаково думаємо, маємо абсолютно однакові цінності життєві, тому якихось розбіжностей в будь-яких питаннях, а надто глобальних, у нас просто не існує.
А скільки років? Ви кажете, за стільки років. Скільки років ви разом?
Ми одружилися в дев'яносто восьмому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Таким чином, вже сімнадцять років. Одружилися, до речі, першого травня. У нас день весілля. Це завжди був, ну, напевно, що і залишиться вихідним днем.
Тобто це була свідомо обрана ця дата, так?
Була вибрана дата першого травня. Так, ми вибрали дату першого травня, щоб, ну, в будь-якому випадку це буде вихідний.
А як ви святкуєте свої річниці весілля?
Якщо є можливість, якщо на наступний і вперед день нічого немає, ми стараємося десь виїжджати. Змінити картинку, бо колись хтось великий, не пам'ятаю, хто сказав, як ви відпочиваєте, якщо перед вашими очима змінюється картинка. Тому ми намагаємося чим більше, чим частіше їздити, а надто з таких прекрасних приводів, як річниця весілля.
Це, до речі, психологи так кажуть, що треба постійно змінювати картинку.
Можливо, можливо.
Коли останній раз дарували дружині подарунки?
Подарунки намагаюся дарувати постійно. Останній раз, ну от, день народження в мене в дружини. Це було двадцять шосте липня. Ми навіть народилися близько, в мене день народження був двадцять третього липня, а в дружини двадцять шостого.
То ви по знаку зодіака ви однаково, так?
Тому, власне, ми, ну, щороку, так, ми обидва леви.
Виходить леви. А як два леви вживаються?
Та нормально. <laughs> Коли два леви люблять один одного, там все нормально.
<laughs> Це дуже добре, да? Я так зрозуміла, що це добрий такий знак, коли два леви разом.
Гармонія є. Так. І навіть ця близькість дат е, днів народження, вони, в принципі, спонукає до того, що ми, чесно кажучи, і святкуємо разом.
А що ви даруєте дружині своїй зазвичай?
От знаєте, я вам скажу, я приведу просто приклад. Зараз, на цей день народження, я їй подарував таку гойдалку садову. <laughs> Вона про неї давно мріяла, да.
Гойдалка. Це дуже, до речі, хороший подарунок для жінки, правда?
Ну, абсолютно. Причому корисний для всієї сім'ї.
А вироби з бурштину ви не даруєте своїй дружині?
Ще жодного разу не дарував, і я <laughs> думаю, що це буде важко зробити через те, що через ту нісенітницю, яка сьогодні є в мас-медіа про мене і про бурштин, ну вже просто відразу з'являється. Але я вам хочу сказати, що та, завтра будуть писати про те, що діти мої харчуються з бурштинових тарілок, ходимо там в бурштинових намистах, да, їздимо на бурштинових автомобілях і так далі, і так далі. Ну, ця бредятина, бачите, вона вкидається сьогодні, втовкмачується в голову людям, і на тому грають, тому що, ну, фактично пред'явити нічого. Нема за що зачепити, а бачать, що там складаємо певну загрозу, тому, звісно, будуть такими речами подібними, то все будуть далі продовжувати робити. Насправді я до того нормально відношуся, це є підтвердженням тому, що ми все робимо правильно. Якщо такий бред нам приписують для того, щоб нас понизити в рейтингу, значить все ми добре робимо.
Тобто ви на це нормально реагуєте, так?
Абсолютно.
Ви свого часу продали власний бізнес. Ви не шкодуєте, що це зробили?
Ні, я не шкодую, тому що це було таке продумане, прийняте рішення, і це просто ця сторінка перегорнута. Мене нормально виходило, це був нормальний бізнес, я ним жив. Так само повністю, це п'ятнадцять років життя було покладено на те, щоб цих декілька бізнесів, які я мав, розвивалися. Після того, як прийняли рішення, ми все продаємо і починаємо, ну, фактично, нове життя в новому місті, ну, принаймні це було рішення.
А сьогодні на які кошти ви живете?
Я маю ще заощадження, я маю банківські депозити, це стосовно того, за що живе от повністю моя сім'я. Цих коштів нам вистачає на те, щоб ми могли безбідно нормально жити. Тому що будинок ми побудували, автомобіль я маю, і оці от гроші дозволяють нам, в принципі, існувати, вчити дітей.
Звичайно, вже так склалося у нас історично, що політиків у нас не люблять, так? І е, Ви сьогодні присутні у всіх засобах масової інформації, на білбордах, в соціальних мережах, на радіо, на телебаченні. Останнім часом ну, люди якось так зневірилися вже політикам і зазвичай не довіряють їм. Ви не боїтеся розчарувати людей?
Ні, не боюся. Розчарувати може той, хто бреше, або той, хто йде нещиро до людей, з якимись нещирими речами. Те, з чим я йду до людей, я в те сам вірю, я сам в тому переконаний. Тому розочарувати просто неможливо буде. Тому що в будь-якому випадку все те, що я декларую, і все те, що я обіцяю, що я буду робити, я його буду робити. Навіть незалежно від того, де я завтра опинюся. Насправді не це головне. Головне, якщо я вибрав цю стежку, я по ній йду, я її однозначно пройду до кінця, незалежно від там зовнішніх обставин.
Незабаром місцеві вибори. Очевидним є той факт, ну, на мою думку, що ви підете на пост міського, будете балотуватися на пост міського голови. Чому ви думаєте, що ви саме та людина, яка сьогодні потрібна Рівне?
Це не є очевидним і доконаним фактом. Вибори ще не оголошені. Так, ми декларували про те, що Рівненський громадський контроль буде брати участь в цих виборах. Хто на які посади буде кандидувати, будемо вирішувати пізніше. Але ви знаєте, що цей варіант, за який ви запитуєте, я його насправді не виключаю, я не буду зараз там кривити душею. Тому що я роблю ту роботу, яку роблю сьогодні, і незалежно від того, де я опинюсь завтра, я її так само буду робити. Якщо для того, щоб її зробити більш ефективною, треба буде йти на певну посаду, можливо, чи на депутата, чи на міського голову, значить ми будемо це робити. Ті люди, які сьогодні приймають доленосні рішення, які сьогодні керують дотично твоїм життям, тому що вони керують твоїм містом, роблять цю роботу неякісно, роблять цю роботу совковими методами, значить в цей час ти, ну, фактично втрачаєш свій життєвий час. Чому тоді не йти змінити цю систему, змінити той світ, який навколо тебе? Якщо для того, щоб змінити наше життя, треба йти у владу, значить треба це робити. Тому що якщо не підемо ми, підуть знову ті самі, можна дуже багато епітетів давати тим людям, вони знову прийдуть і знову будуть продовжувати робити те, що вони роблять цих двадцять п'ять років.
Ви знаєте, що якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливі.
Це ваш девіз, я про нього чув.
В чому ваша особливість, на вашу думку?
Насправді я такий самий особливий, як і кожна людина, яка живе поруч. Тому що кожна людина є особливою, і в кожній людині можна знайти родзинку, яка відрізняє його від всіх інших. Я думаю, буде більш природно і логічно запитувати у тих людей, хто зі мною працює, хто зі мною живе, хто має зі мною якісь відносини.
Дмитро, я вам щиро дякую за те, що ви виділили час для програми «А ми до вас», за те, що ви приділили нам увагу. Я бажаю вам втілення всіх ваших мрій, реалізації всіх ваших планів, і хай у вас в житті все складається якнайкраще.
Навзаєм дуже радий був отримати від вас це запрошення.
Що ж, це була програма «А ми до вас». І сьогодні ми зустрічалися у Рівненському міському парку із головою громадської організації «Громадський контроль» Дмитром Якимцем. Пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі і хто знає, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Ой, я перепрошую, а можна вас ще на хвилиночку?
Зі всіма витікаючими.
Ми переіграємо. Вибачте, давайте заберіть оце все і ще раз зайдіть, я вас дуже перепрошую. Просто ви нам принесете, це буде негарно, що ми при вас, як типу, вас не замічаємо, і щось питаю я, да.
Будь ласка, я поставлю, я поставлю.
Повторіть, дубль два. А я десь отам стану, ну, отам між цими. Давай ми поїмо чи що? <laughs> Вони стоять, хлопці, а я кажу, давай ми поїмо, а ви собі, да, ми поїмо, а ви собі постійте, почекайте. Добре, давай тоді. Все, хлопці, виключайте камеру. Да, я думаю, що вистачить.
Як казав колись Іван Плющ, фатіт.
Дайте нам спокійно, дайте нам спокійно попити каву, поговорити.